Який був насичений дванадцятий день Олімпійських ігор, золото від Олександра Хижняка та про інші події зараз вам розповім. Марія Повх стала четвертою у кваліфікаційному заїзді байдарки одиночці на п'ятсот метрів, подолавши дистанцію за хвилину п'ятдесят чотири. У спортивній ходьбі мікс-естафеті Іван Бензарук і Людмила Оляновська фінішували сімнадцятим з результатом три години одна хвилина п'ятдесят секунд. У стрибках у висоту Олег Дорощук зміг кваліфікуватися. На жаль, Владислав Лавський та Андрій Проценко не зуміли пройти кваліфікацію. У греко-римській боротьбі до вісімдесяти семи кілограмів Жан Беленюк в одній восьмій фіналу переміг китайця Хайтао Цянь сім один. У чвертьфіналі здолав представника Казахстану Нурсултана Турсинова сім три. У півфіналі поступився іранцю Алірезі Мохмадбіані. Поєдинок завершився з рахунком три три, але завдяки останній активній дії до фіналу пробився представник Ірану. Парвіз Насібов у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів переміг в одній восьмій фіналу Мата Немаша три два. У чвертьфіналі здолав Амантура Ісмаїлова з Киргизстану сім шість та у півфіналі переміг азербайджанця Хазрата Джафарова, тим самим вийшовши до фіналу. У байдарці-одиночці на дистанції п'ятсот метрів Марія Повх пройшла до півфіналу з результатом хвилина п'ятдесят дві. Павло Алтухов не зміг кваліфікуватися до півфіналу в каное-одиночці на дистанції тисячу метрів. У чвертьфіналі він фінішував третім, відставши на дві хвилини сімнадцять секунд від другого місця. У стрибках у воду з трьохметрового трампліна Вікторія Кесар не подолала кваліфікацію, посівши двадцять сьому позицію. Та головною подією цього дня був виступ полтавського танку, який чекала вся Україна, та за підсумками трьох раундів Хижняк переміг роздільним рішенням суддів три два.